Сорочки байкові сорту екстра, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм, в лоті знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є мікс чоловічих та жіночих сорочок. Ось така класна. Такий сірий з голубеньким колір. Чоловіча моделька. Розмір ікс ель. Ось так вона виглядає. Наступна ось така. Теж сіренька, з таким гірчичну ниточку прошита, теж розмір елічка. Наступна, знову ж таки, сама така. Бачите, розмір теж Елька.
Студії нашого радіо Стали події. На початку призначення
Ще у нас попадається ось така сорочечка.
населених пунктів вирішили перейменувати народні депутати, їх пов'язані з імперською чи комуністичною Росією.
Теж вона йде чоловіча. Розмір два ікс ель.
В Україні з'явилися Самар, Шептицький, Златопіль і Хутір Михайлівський, зокрема.
Наступна ось такий колір.
Водночас є населені пункти, де одностайної думки в обранців немає.
Такий, бачите, розмір не написано.
Голосування щодо Южного, Южноукраїнська, Павлограда та Первомайська перенесли на початок жовтня.
Ось так вона, дивіться, класно буде дивитись, гарні такі кольори, голубенький з жовтим.
І про виплати.
Так, наступна ось така бордова, розмір ікс ель.
Людини українців можуть отримати фінансову допомогу від держави у наступні виплати. Гроші на це уряд заклав у бюджеті дві тисячі двадцять п'ятого.
Теж чоловіча моделька.
Факт перебування у колонії, які раніше встановлювала спеціальна комісія про євроінтеграції.
Ну, більшість, напевно, чоловічих в такому лотику. Жіночі по одиноку, але тепер, я так думаю, це унісекс, може бути як чоловіче, так і жіноче.
Росіяни незаконно утримують близько восьми тисяч українців, більше тисячі цивільних.
Ось такий розмір два ікс ель, такий колір.
Європарламент ухвалив резолюцію закликом до країн Є С негайно зняти всі обмеження щодо України з боку Росії.
Наступна модель ось така. Ось така.
Документ підтримали більшість євродепутатів.
Теж розмір ікс ель.
Наша резолюція закликає виконати зобов'язання і передати Україні мільйон снарядів, посилити співпрацю у галузі протиповітряної оборони і подовжувати фінансову підтримувати Україну.
Всі вони дуже такі, знаєте, м'ягесенькі на дотик. Наступна моделька ось така, жіноча, чорна з темно-сірим.
За програмою «Доступні ліки» відшукати можна і в невеликих населених пунктах, там, де працюють мобільні аптеки, або ж повідомляють нашому Мінохорони здоров'я.
Теніс, вона йде така трішки, бачите, ось така трішки довша моделька. Так, наступна.
Такі мобільні аптечні пункти курсують у десяти областях, а загалом з початку запуску програми у дві тисячі сімнадцятому ними скористалися майже п'ять мільйонів людей.
Знову ж таки, чоловіча моделька, ось такий колір. Розмір теж ікс ель. Наступна ось така світленька.
Про нову музичну традицію. Щоденний фірмовий потяг «Чорноморець» між Києвом та Одесою відтепер вирушає і прибуває під пісню Монатіка «А що?», розповів музикант.
Теж розмір два ікс ель пише. Ще в нас попадаються ось такі.
Каже, головне дарувати пасажирам позитивні емоції та енергію під час подорожей.
Бачите, всі дуже велика кольорова гама цих сорочечок.
І на цьому завершую. Наступний випуск за годину. Все буде Україна!
Теж, напевно, ікс ель. Ось така. Наступна ось така. Теж синенька. Розмір емочка. Ще в нас знаходиться ось така чорна з червоним. Жіноча моделька, я так думаю, що це жіноча. Так, наступна ось така.
Такий колір чоло. Теж, напевно, жіноча. Вона йде така коротесенька. Бачите, така, такі модельки різні. Наступне ось така флісова сорочечка. Чоловіча, розмір Елька. Зелена така, м'ягесенька. Вона буде йти така вільний фасончик. Наступна ось така моделька. Ще у нас є ось така сіра з синім. Теж два пише два ікс ель. Ось такі плечки, бачите? В порівнянні зі мною. У мене еска. Так, наступна, знову ж таки, жіноча моделька. Ось така, бачите, на запашку. Тако вона буде виглядати. Теж розмір, напевне, есочка. Наступна ось така чоловіча моделька. Ось такі кольора. Ще в нас знаходиться ось така. Всі вони такі, знаєте, байкові. два ікс ель, ось так вона виглядає. Наступна ось така темно-синя. ікс ель, чоловіча модель. Наступна ось така синенька. Маленький розмір емочка. Наступна ось така модель, що в нас є. Бачите, різні, різні два ікс ель. Розмір елічка, ось такий колір. Ще у нас знаходиться ось така розмір есочка від Primark. Теж, напевно, жіноча моделька. Наступна ось така велика. Розмір чотири ікс ель пише. Червона з кубічками. Нагадую, в лоті є п'ятнадцять кілограм. два ікс ель. Ось така. Такі гарні насичені кольора. Тут ще знаходиться такий зелененький пасочок. Ще ось така моделька, знову ж таки жіноча. Чорна з сірим, розмір есочка. Так вона йде. Ось така. Колір такий сіро-синій. Наступна чорна з червоним, з темно-синім. Zara Man. Зараз, дивіться, класненька чоловіча моделька.
Наступна ось така, що бачимо. Розмір. Пише сорок перший, чоловіча моделька. Не знаю. І останні моделі ще декілька покажу. Ось така. Розмір ікс ель. І останню вам покажу ось таку, досить таку теплесеньку, таку класну. Збоку, бачите, є, ага, збоку є ось такі розпорочки. Ось так воно виглядає. Це є сорочки сорту Екстра, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.